А скільки був у полоні?
Мені корч так дзвонить, вибач.
Це морська піхота?
Це ще в Маріуполі, так?
Давай.
А це дванадцяте квітня чи Азовсталь?
Давай.
двадцять п'яте квітня.
Мама, я зараз повернусь, добре?
Бо вони виходили ще йшли. Чоловік з морської піхоти, захисник Маріуполя.
Мій тато з мені дзвонив.
Та ді, ді.
А где Ілюшки?
Ну і що тобі тато сказав, що ти йому встиг сказати?
<laughs> Я, він, що він дуже скучав по мене.
Угу.
Він дуже скучає і д- дуже хоче повернутися, і він дуже скоро приїде. Я больше его никуда не отпущу на войну, больше нет.
Слава Богу, дочекалися. Ну, похудел немножечко, ну ничего.
Та ні, все нормально, він посміхається, він в шоці, що ми тут, ми так совпало, ми самі в шоці.
Все нормально.
А вот він, да, по-моему, да, вот він, да.
Розкажіть, будь ласка, про свого чоловіка, коли він потрапив у полон?
дванадцятого квітня двадцять другого в Маріуполі. Морпіг. Сказали, що чоловік звільнений вже в Україні. сорок місяців і два дні.
Але ми разом були в Оленівці на бараку, коли тільки потрапили. Там був як фільтраційний лагерь, і, і я з ним там кожного дня спілкувався, і ми підтримували один одного. Це буду чекати до останнього, поки з ними проведуть певні процедури, і я ще з ним обов'язково поспілкуюсь. Ми зателефонуємо його мамі по відеозв'язку. Його мама дуже, дуже сильна, дуже хороша людина, і ми дуже тривалий час весь цей підтримували зв'язок. І я дуже радий, щасливий за неї, що нарешті для неї це пекло також закінчилось. І Дуже щасливий. Льоша дуже хороша людина, я дуже радий за нього. Але так само я чекаю решту, решту хлопців, чекаю свого командира Олега, чекаю свого друга, дуже близького Марка, який перебуває в колонії, де був я, в камері напроти. Я дуже сильно чекаю їх з нетерпінням. Я, коли приїжджаю, чекаю усіх о, маріупольський гарнізон, своїх друзів, товаришів, побратимів, підлеглих, і намагаюся кожному надати цей перший зв'язок, щоб вони поговорили зі своїми рідними, морально підтримати та підсказати, розказати навіть, може, якісь там короткі головні моменти, щоб вони також знали, що їх чекали, пам'ятали, не забували.
Чекаємо сина, який зник, який безвісті пропав у дві тисячі двадцять третьому році. Кадровий військовий, офіцер.
Ішхан пішов захищати
Развернуть треба власне
і забирати своїх хлопців.
З поля бою?
Так, своїми зв'язками дізналися, що він знаходиться в полоні, але в держави статус безвісти зниклий. Він змушений працювати, та він поранений.
Поранений.
Остапенко Олега не було случайно? Остапенко Олег!
вісімдесят чотири українці, серед них п'ятдесят один цивільний. Це в тому числі багато громадян, які були затримані агресором ще до повномасштабного вторгнення. Є українці, які були, власне, з чотирнадцятого року, це незаконно засуджені агресором наші громадяни на великі терміни різні, на вісімнадцять років в тому числі. Один з хлопців зайшов вісімнадцятирічним парубком, сьогодні йому вже двадцять вісім років. І вчителька молодших класів, і рідні брати, є також і військові, захисники, десять офіцерів, військово-морські сили, захисники Маріуполя. Гарний успішний обмін і хороші новини для всієї країни.